Подивитися на результати роботи вітчизняних дизайнерів з'їхалися видатні діячі вітчизняної і світової фешн-індустрії, а також тисячі модних особистостей. Свої колекції сезону осінь-зима дві тисячі тринадцять дві тисячі чотирнадцять представили Ксенія Кіреєва, Олена Даць, Каменська Кононова, Лілія Літковська і Андре Тан.
Мне кажется, что а, найти свой стиль это, это большое, большое счастье. И вот каждый из нас просто по-разному, по-разному к этому приходит. Поэтому, если ты видишь что-то, что тебе соответствует твоему настроению, твоему мировоззрению, мироощущению, ты берешь и покупаешь, даже если стоит дорого. И, может быть, об этом и жалеешь, но тем не менее выглядишь ты всегда на все сто процентов. Особенно если ты человек публичный.
Одним із найцікавіших став показ Андре Тана. Колекція вбрання складалася із пишних спідниць, клатчів муфт, шкіряних брюк та суконь. У класичній кольоровій палітрі домінували біломолочний, синій та чорний кольори. Речі відзначалися стриманістю і еротичністю.
Муфточки клатч, а, то есть то, чего, собственно говоря, мы никогда не показывали, собственно говоря, никто такого не показывал. А, в этот раз буду удивлять формами, а, то, чем я никогда не, не отличался и то, чего я никогда не делал.
У межах тридцять другого українського тижня моди свої колекції представили більше п'ятдесяти модельєрів. Сьогодні, у завершальний день, дизайнер Анастасія Іванова змусить моделей дефілювати на ковзанах.